Доброго ранку. Програма «Ранок на Лтаві» триває. На календарі 20 січня наближається свято День Соборності України, яке ми будемо відзначати вже цієї неділі, 22 січня. Про історичний контекст сьогоднішнього свята, що наближається, цієї дати.
Цієї дати, так.
У мене вже сьогодні свято.
І сьогодні також поговоримо про контекст цієї дати.
Будемо говорити із гостею нашої студії. Це кандидат історичних наук, доцент кафедри правознавства Полтавського національного педагогічного університету Тамара Жалій. Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, історичний контекст цього свята. Давайте поговоримо про це.
Дійсно, сьогодні морозний ранок, а за свідченнями очевидців, саме 22 січня далекого 1919 року, коли зрештою відбулася та подія, яка стала підставою для відзначення державного свята Дня Соборності, про яке ми сьогодні говоримо, був невеликий мороз, але гарна погожа днина. Тому будемо очікувати неділю з нетерпінням.
Так.
Подивимося, чи відтворені будуть ці події, власне, в сучасності. Але, звичайно, розглядаючи історичний аспект, ви знаєте, мимоволі пригадується одна з притч, яка безпосередньо стосується того чоловіка, який не міг зрушити камінь за дорученням Бога. І от він цей камінь зрушував, а камінь не зрушувався. І коли він запитав у Бога: мабуть, я щось роблю не так, чому в мене не виходить? То Бог йому відповів: ти подивися на себе, ти став міцним, хоробрим, сміливим, в тебе стали треновані м'язи, у тебе з'явилася величезна сила волі, і хоч ти не зрушив цей камінь на жоден міліметр, але дійсно оце прагнення до того, що ти хотів щось змінити, дуже важливе. І ви знаєте, в цьому контексті День Соборності виявляється досить символічним, адже він свідчить не просто про віковічні прагнення українців дійсно до об'єднання, він свідчить про те, що ми пам'ятаємо такі важливі історичні етапи нашого українського державотворення, і ми популяризуємо ці знання, і завдяки вас, четверта влада, ми несемо їх в маси. І, безумовно, історичний аспект також є досить символічним, бо відповідно до указу президента України рік 2017, оголошений роком Української революції 1917-1921 років, і День Соборності, власне, і події 22 січня якраз безпосередньо розпочинають, можна сказати, ми стартуємо якраз з цієї вікопомної події. Зрозуміло, що цю подію не можна виривати із контексту тих подій, які відбувалися, оскільки ми говоримо дійсно про такий символічний договір, який був укладений на той момент. І недаремно дата була вибрана саме 22 січня. Нагадаю для наших глядачів, що на той момент на території сучасної України, правильніше буде сказати, на території України в межах її етнічної території, а не в межах сучасних державних кордонів, існувало два державні утворення. На території Наддніпрянської України була створена ще в березні 17-го року Українська Центральна Рада, І яка своєю нормотворчістю мала чотири основні універсали. В результаті третього універсалу, який був прийнятий в листопаді, була проголошена Українська Народна Республіка як державне об'єднання. Як відгомін цих подій у Львові на території Галичини також була створена Українська Національна Рада на чолі з Євгеном Петрушевичем, як своєрідний також представницький орган. І саме домовленість між цими двома сторонами і сприяла утворенню, підписанню, вірніше, краще сказати, оголошенню акту злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Не слід з цього контексту виключати територію Закарпаття, оскільки територія Закарпаття тривалий час також перебувала під владою різних країн. І хочу сказати, що історичний аспект, ви знаєте, це, що відбулося, це і завдяки, і всупереч. Чому? Адже на той момент Австро-Угорська імперія потужна, яка припиняє своє існування. Російська імперія також в результаті лютневої революції, як імперська держава, також припинила своє існування. І ви знаєте, застерігав Євген Петрушевич на той момент, бо вже були озвучені так звані 14 пунктів американського президента Вудро Вільсона, де було визначено про те, що народи, які проживали на території Австро-Угорщини, мають право на самовизначення. Між тим Росія розкривалася і розглядалася як окрема держава. Тобто для того, щоб не стало гірше, щоб включення Західної України і об'єднання з УНР не спричинило перебування і території Західної України в складі Росії на той момент. Безумовно, що дуже багато історичних подій сталося, і вже акт проголошення. Даремно я згадала про Центральну Раду, про універсали, бо 22 січня 1918 року відбулося оголошення четвертого універсалу Центральної Ради, де було визначено, що Україна є суверенна і незалежна держава. На жаль, також не судилося на той момент постати суверенній незалежній державі. І саме 18-го року, нагадую, 29 січня, ось наближається також річниця, відомий бій під Крутами. На жаль, дійсно, на той момент ця норма не була зреалізована, але для того, щоб увіковічнити також пам'ять про цей універсал, уже наступного року, саме 22 січня була обрана дата для підписання, для оголошення акту злуки. І яким чином це відбувалося, я думаю, буде цікаво. Це був не двосторонній договір, ні. Це була така своєрідний обмін вірчими грамотами, називемо так загально, оскільки представники Української національної ради, представники Західної України, до яких також подали клопотання русини із Закарпаття, які тривалий час перебували, угорські русини. І вони, до речі, не хотіли, <clears throat> вони хотіли просто окремішнього місця в складі уже об'єднаної великої України, саме так було сказано. Так от, Українська національна рада, її представники, зокрема, це був Логин Цегельський, вони оголосили відповідно рішення Української національної ради. Натомість універсал, який був підписаний Володимиром Винниченком, в такому оригіналі він незначний за обсягом, дійсно було офіційно оголошено на Софійському майдані о 12-й годині, після чого відбувся молебень, був військовий парад, до речі, військовий парад приймав полковник Євген Коновалець. І, відповідно, таке свято було дійсно дуже гарним нагадуванням про те, що українська держава повинна бути.
Хочу зазначити, аналізуючи ці події, що все ж таки історичне значення важливе, бо тут варто продемонструвати, що радянська амнезія, так звана, тривалий час говорила, що воз'єднання відбулося тільки в 1939 році.
Угу.
Тоді, коли в результаті підписання договору відповідного пакту дійсно відбулася ця радянізація примусова, то цей факт дуже довго замовчувався радянською, не довго, а власне замовчувався радянською історіографією, бо це був факт добровільного волевиявлення якраз різних частин України. І я розумію, можливо, не наскільки свідомими вони були на той момент, але розуміли, що складна ситуація, яка є в Україні на той момент. Я маю на увазі і те, що Друга світова війна Перша світова, вибачте, війна завершилася, в результаті чого відбулися зміни на політичній карті світу.
Угу.
В результаті чого ми знаємо, що розпочався наступ більшовиків на Україну, і ви знаєте, в контексті сучасних подій російсько-української війни це видається дуже, дуже символічним. Якраз <clears throat> ми можемо говорити, що і бій під Крутами, повертаючись до подій 18-го року, це була зупинка більшовиків цими студентами, гімназистами. Тобто це вияв того подвигу, який, зрештою, сьогодні демонструють наші хлопці на передовій. Безумовно, історичний аспект дуже важливий, і тут принагідно згадати, знову ж таки, що було прагнення не тільки об'єднання, але було прагнення і дійсно налагодження політичного життя країни. Адже після прийняття універсалу, після прийняття і Конституції Української Народної Республіки, там закріплювалися дуже хороші положення, починаючи від восьмигодинного робочого дня, завершуючи захистом прав національних меншин.
Угу.
Тобто ті, власне, демократичні цінності, які на сьогодні цікаві для сучасного суспільства.
От ми поза ефіром поспілкувалися і говорили про те, що термін «соборність» не юридичний.
Так, термін «соборність» на сьогодні ми можемо знаходити дуже багато альтернативних визначень.
Цікаво.
І ви знаєте, першопочаткова його, власне, да, в контексті цих подій можемо говорити, що соборність загалом це філософсько-світоглядний, просвітницький, скоріш соціальний принцип, але який для України якраз видається в контексті консолідації і єднання.
Злука.
Ми можемо говорити про прагнення різних релігійних організацій створити соборну, наприклад, українську церкву. Можемо говорити в цьому контексті. В контексті державотворення соборність не є жодною ознакою країни, бо перебування однієї нації, одного етносу в одній країні на початку 21 століття – це не обов'язкова умова. Територія, територіальна цілісність, так, це дуже важливо. Територія є ознакою будь-якої країни, навіть найменші країни світу мають свою територію, і поряд із суверенітетом це видається найголовнішою ознакою держави. Хочу зазначити, що соборність, знову ж таки, йдеться про соборність і людських душ, про соборність, зрештою, нашої уявлення про нашу українську ідентичність, про нашу національну ментальність, національний етос, тобто неусвідомлена симпатія до представників свого етносу,
Свідомість.
Угу.
навіть таке є. І хоча українці завжди були космополітами по натурі, це яскраво простежує і діяльність Української Центральної Ради, які вперш за все прийняли Закон про захист прав національних меншин. От про що йдеться. Це яскраво засвідчують події початку 90-х років, тоді, коли в Україні влада незалежної України що робить? Вона приймає закон про громадянство і декларацію прав національних меншин в листопаді 91-го року. Тому, безумовно, що ці космополітичні тенденції абсолютно нормальні і закономірно зараз сприймаються на початку 21-го століття, на той момент мали важливе історичне значення. Бо тим актом злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки було продемонстровано, ще раз нагадую, оцей принцип добровільності у визначенні своєї долі, у прагненні її налагодження. І було визначено те, що українці здатні захищати свою країну. Адже на той момент в умовах військової агресії уже більшовиків і в умовах напередодні ще військових дій, які пов'язані з подіями Першої світової війни, стати на захист своєї вітчизни, стати на захист України — це було почесним правом і обов'язком, який був вповні зреалізований. І знову ж таки, пов'язуючи з сучасністю, у нас діє в Україні концепція національно-патріотичного виховання дітей та молоді, прийнята зовсім нещодавно, і вона зорієнтовує всі педагогічні колективи, засоби масової інформації якраз дбати, перш за все, про дотримання норм Кримінального кодексу, його розділу першого, захист територіальної цілісності, національної безпеки. І як ми бачимо, якщо під загрозою ці важливі складові нашої країни, то, на жаль, під загрозою перебуває наше з вами життя і здоров'я, та й, зрештою, будь-які стандарти, які є в нашій державі. Будь-яка діяльність, незважаючи на те, що органи державної влади, чиновники різних рівнів намагаються нас відволікти різними проблемами сучасності, ми розуміємо, що найголовнішою проблемою є війна. І дуже хочу, щоб все ж таки мир і злагода запанували в нашій державі, і ми повинні обов'язково пам'ятати уроки історії, і обов'язково повинні пам'ятати, що тільки спільно, згуртовано, злагоджено, що на рівні об'єднаних територіальних громад, що на рівні наших колективів, ми повинні працювати спільно заради досягнення єдиної мети, дійсно становлення оцієї соборної України, яка вже має свій юридичний статус. Уже ніхто не посягає в межах України, я можу сказати, не порушується право ні на віросповідання, ні на будь-які інші особисті немайнові права та, зрештою, політичні, але, безумовно, порушення, глобальна проблема порушення національної безпеки, територіальної цілісності нас в черговий раз згуртовує. І я думаю, що вихід з цього ми знаходимо. Ми величезні свої сподівання покладаємо на нашу молодь, на наших абітурієнтів, які прийдуть з наступного навчального року. І принагідно хочу сказати, що саме майбутні історики, археологи, географи, які хочуть стати вчителями суспільствознавства і правознавства, можуть приходити до нас в університет, і саме вони будуть популяризувати такі відомі і вікопомні події в історії України. Саме вони будуть здійснювати оце національно-патріотичне виховання, яке видається дуже важливим. І ви знаєте, Юрій Рибчинський свого часу писав, що деякі нації існують, народи є, деякі живуть сьогодні, а ми ще напередодні. Так от хотілося б, щоб оце напередодні, не завтра, звичайно, але щоб воно наступило якомога швидше. І Слова чергового класика Михайла Грушевського про те, що біда України полягає в тому, що нею керують не ті, кому вона потрібна. Так от, я дуже вірю в це нове покоління і наших політиків, і на нашому обласному рівні, які також є вихідцями нашого історичного факультету, які змінять обов'язково нашу країну. Не революційним, а еволюційним шляхом. Я думаю, що революції нам уже достатньо. І безумовно, що історичний досвід, і саме, знову ж таки, те, що територія України єдина. Хочу сказати, що змін до Конституції України не внесено жодної з приводу змін адміністративно-територіального устрою. Тому у нас, хочу нагадати, як людина, котра має юридичну освіту, що адміністративно-територіальний устрій у нас з вами в нашій державі складається з 27 адміністративно-територіальних утворень, до яких входять 24 області, Автономна Республіка Крим і міста Київ і Севастополь – це міста зі спеціальним статусом. Я думаю, що така соборна консолідована Україна не просто має право на життя, але вона обов'язково тільки шляхом згуртування буде жити завдяки таким небайдужим, в тому числі і медійникам, які присутні тут.
У мене просто мурахи по шкірі побігли, чесно.
Я згадала взагалі уроки історії. Пані Тамара, ну ви вже почали говорити про сучасні проблеми. Давайте поговоримо, які існують сучасні проблеми єдності, соборності ось цієї нашої держави.
Я думаю, що якраз духовне життя нашої країни пов'язане із згуртованістю і консолідацією нації. Я маю на увазі релігійне, мистецьке, спортивне. Ви подивіться, наскільки гарно, наскільки позитивно наш імідж формують якраз, знову ж таки, представники цих різних сфер. В нас, на жаль, є проблема, пов'язана з тим, що наша влада, знову ж таки, на різних рівнях, вона слухає, але не чує. Вона дивиться, але не бачить. Я говорю так, не персоніфіковано, тому що ті проблеми сучасності, які, на жаль, сьогодні існують, перш за все, це проблеми прагматичні, тому що соціальні стандарти, які повинні бути в будь-якій державі, а ми говоримо і про європейську нашу інтеграцію, добре це чи погано, це вже не обговорюється, це взагалі поступ, поступ в подальший. Але ви знаєте, навіть тоді, коли ми говоримо про підвищення соціальних стандартів, про підвищення прожиткового мінімуму, ми бачимо все одно гру в кішки-мишки, тому що озвучення, начебто підвищення, на жаль, що робить? Просто відбувається зрівнялівка в оплаті праці. І хоча роботодавцю наша влада зорієнтовує, що вони можуть диференціювати шляхом встановлення надбавок, доплат і так далі цю різницю, але ж той бюджет заробітної плати, який видається, у всякому разі в бюджетних підприємствах, установах і організаціях, унеможливлює цей процес. Мені дуже б хотілося знову повернутися до проблеми професіоналізму, тому що чоботар повинен шити чоботи, політик повинен займатися політикою. І дуже добре, що нова генерація політиків у нас на сьогодні, перш за все, фахову спрямованість, на це звертається основна увага. Мені б дуже хотілося звернути увагу, знову ж таки, і акцентувати На тому, що у нашій державі, на жаль, взаємодія і органів державної влади, і громадськості, незважаючи на всі старання, і в тому числі і засобами масової інформації, також знаходиться ще не на дуже високому рівні, хоча цьому дуже сприяють. І в нас існує центр підвищення кваліфікації працівників державних установ, органів місцевого самоврядування, які безпосередньо на цей процес впливають. Я хочу сказати, що, на жаль, за різними класифікаціями наша держава Україна пасе задніх або навпаки випереджає тоді, коли класифікація починається від найгірших позицій, за індексом корупції, скажімо, це проблема дійсно дуже нагальна для нашої держави. За індексом демократії, тобто яким чином забезпечуються, закріплюються і зреалізовуються права і свободи людини і громадянина, у нас з вами країна пасе задніх, і результатом цього є те, що за результатами 15-16 років кількість звернень до Європейського суду з прав людини найбільша з України. Майже 25% всіх звернень – це українці. Це дуже великий відсоток. Попередні роки ми хоча б були там третіми, четвертими, посідали хоча в призерах, в лапках, в найгірших були, але перші місця не займали. На жаль, сумна статистика свідчить про це. Тому, безумовно, що ці проблеми, їх неможливо, цей перелік невичерпний, їх треба. Є проблеми в освіті, в науці, в культурі, є проблеми, знову ж таки, в соціальних стандартах, величезні проблеми в системі охорони здоров'я. І сама держава, от були парламентські слухання про реформування охорони здоров'я, визнає про те, що найвища там малюкова смертність, про те, що у нас не забезпечуються ті категорії населення, які в розвинених країнах, в країнах, які посідають непогані місця за оцими класифікаціями, за критеріями, про які я зазначила, вони знімаються, ці питання. Так от, хочу сказати, раз уже зазначила про ці країни, не наші північні сусіди, безумовно, серед цих країн, на перших місцях в позитиві на цих країн і за індексом демократії, за найнижчим рівнем корупції, це країни такі, як Норвегія, Данія, Швеція. От ці країни дійсно і за соціальними стандартами, за різними економічними показниками. Добре говорити скрізь гарно, де нас немає. Ні, безумовно, ми патріоти, ми живемо в своїй країні, і я думаю, тоді, коли кожен з нас на своєму місці буде сприяти, знову ж таки, формуванню позитивного іміджу нашої держави, і те, що наша держава цілісна і територіальна, і цілісне наше з вами суспільство, ви знаєте, суперечки повинні бути, повинен бути конструктивний діалог, повинна бути дискусія, але це повинно бути, знову ж таки, на рівні колективів, на рівні адміністративно-територіальних одиниць, на рівні будь-яких органів державної влади і місцевого самоврядування, тільки на благо, тільки для того, щоб дійсно досягти того консенсусу, яке б просто для пересічного українця створило ті умови, в яких дуже приємно було прокидатися мирного ранку, зустрічати мирний, хай і морозний світанок сьогоднішній, з настроєм іти на роботу, приділяти увагу своїй сім'ї, виховувати прийдешні покоління і дійсно знати, що Україна в нас єдина, територіально, суспільно, цілісно. І ви знаєте, оці ідеї пацифізму, ідеї Космополітизму, про який я зазначила, але перш за все ідеї патріотизму для своєї країни, добра, щирості і головне взаєморозуміння і спілкування. Це те найголовніше, яке повинно бути пріоритетним і визначальним в нашій діяльності.
Повертаючись до початку розмови, в будь-якому разі м'язи стають міцнішими наші.
Так.
Так.
І нехай багато у нас проблем, але тим не менше з надією і вірою в краще. Хоча проблеми будуть вирішувати і наші діти, і наші внуки.
Так.
Просто треба пам'ятати про те, що саме ми можемо впливати на формування єдності нашої держави.
Ну, майбутнє за молодими. Які цікаві тези лунають від ваших учнів, студентів, коли ви обговорюєте теми соборності і патріотизму?
Ви знаєте, готуючи і працюючи в основному, звичайно, з майбутніми вчителями, хоча наш університет має низку спеціальностей непедагогічного спрямування, безпосередньо з майбутніми вчителями правознавства, які зараз відпочивають, але напередодні були на практиці в загальноосвітніх навчальних закладах, ви знаєте, абсолютно прагматичні думки, але все ж таки з вірою, з позитивом найкраще. В осінній період відбулися дуже багато різних пам'ятних дат у сфері захисту прав і свобод людини і громадянина, протидії торгівлі людьми, Дня юриста. І от на всіх цих заходах, дійсно, тоді, коли на одному з них ми формували квітку добра, квітку хорошого майбутнього для України, і кожен із цих 16 студентів групи ІП-52 своє вносили щось своє. Так от, дійсно, загальнолюдські цінності перемогли. І віра в краще. Вони сподіваються, коли з використанням різних нових технологій, воркшоп ми проводили, букросинг, що на кого покладатися? Покладаються перш за все на себе. Тобто вони прекрасно розуміють, і особливо, наприклад, студенти сільських місцевостей, вони бачать і процес об'єднаних територіальних громад. Вони бачать те, що відбувається, і коли побачили, що є там посада лікаря в Сергіївській об'єднаній територіальній громаді, котра знаходиться поряд з моїм рідним селом на далекій Гадячині, все ж таки і посада лікаря з житлом і заробітною платою в 10 тисяч гривень це стимулює. З дуже великим позитивом я спілкуюся з нашими випускниками, котрі після завершення нашого історичного факультету спеціалізації правознавство здобули другу вищу юридичну освіту, як зрештою і я, і зараз працюють в безоплатних центрах правової допомоги, ви знаєте, також з нормальним соціальним забезпеченням, знову ж таки, проблема є. Але такий посил, який повинен бути, от те, про що я говорила, що все ж таки треба бути чесним, перш за все, перед собою і перед тими, за кого ти відповідаєш, перед своїми учнями, я в даному випадку перед своїми студентами і колегами. Треба все ж таки, щоб оця добро і соціальна справедливість, якої в ідеалі не існує, але була максимально наближена. От про корупцію говорили, нема країни, в якій нема корупції. Навіть в тій Данії чи Швеції індекс є невеличкий, але можна максимально це зменшити, знизити оці негативні впливи на суспільство, але все одно я з вірою покладаюся на молодь, тому що дійсно все в їхніх руках. Ну, і ми належимо ще до покоління людей, котрі, бо вже ж Всесвітня організація охорони здоров'я до 40 років продовжила вік молодої людини. Тому, ви знаєте, дійсно майбутнє в руках молоді, тому що у молоді, молодь – це генератор ідей. Інколи навіть неймовірні ідеї, які можуть висловити учні чи студенти, потім задумайся, справді так воно і є. І тому оця непереборна енергія, яка нуртує у наших молодих серцях, в серцях наших вихованців, я думаю, що вона все одно вповати треба, звичайно, на Господа Бога, Але, безумовно, говорячи про майбутнє нашої країни, все ж таки все в наших з вами руках. Я в це свято вірю, і я думаю, що наші глядачі також з цим погодяться.
Більше того, у нас є сили на те, щоб це зробити.
Так.
Не підведіть.
Дякуємо, так, дякуємо вам за такий цікавий екскурс, за історичний урок, тому що я згадала і розумієш, іноді скільки ти ще не знаєш, навіть з минулого, хоча воно вже відбулося, але треба знати для того, щоб побудувати ось це світле майбутнє, трошки треба звертатися до свого минулого.
Вам спасибі.
Треба знати історію свою, говорить вам програма «Ранок на Лтаві». Ми дякуємо вам, пані Тамара.
Дякую.
Нагадаю, що у нас в гостях була Тамара Жалій, кандидат історичних наук, доцент кафедри правознавства Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.